Накидати. Що це за поїзд їде тут? О!
Принимайте от Яника подарки.
Ого! Все, чекайте, чекайте, візьміть мене на борт з собою, телебачення hromadske. Можна? Щас, щас, секунду. Секунду. Нічого себе. Значить, дивіться, конфісковане, це під Гостомелем конфісковане. Це ж під
Хочешь покататься на машине самообороны?
Дивіться. Януковича. Януковича з-під Гостомеля. Значить, ми зараз катаємося в машині, яка належала Віктору... Чекайте, одну секунду. Януковичу. Яника. Машина, яка належала сім'ї Віктора Януковича. Ця машина, а також інші машини були вилучені під Гостомелем. Сьогодні там був мій друг Мустафа Наєм, колега. Якщо я не помиляюсь, це ця машина.
Так і воно є.
Вона є, да? Тому що там такий був ніс. А от зараз ми спробуємо, вони припаркувались. Так це з-під Гостомеля машина, хлопці.
Так.
Да, ну закривайте, можна зняти салон трошки.
Так, ми відкриємо двері.
О! Ой, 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 ой.
Да, это Витькина машина, да?
А що закроє?
Да.
Що закроє? Кстати, Автомайдан там сидить всередині. Так сам же ж сказав. Що закроє? Щось привезли.
Ребята, можно сфоткаться на Витькиной машине? Сука, а? Ром! Рома! Сфоткай же ж, ну! Ромаріо! Давай! Улыбайся!
Рома!
Да тут я! Класс вообще! Давай!
Секундочку. Значить, зараз, дивіться, можете привітати зараз. Вас дивиться кілька тисяч людей в ефірі громадського телебачення.
Класс! Вообще, ура, ура, ура!
Я сиджу за кермом Віктора Януковича автомобіля, якийсь мегамонстр, коротше. Сьогодні вже ці фотки з цими машинами облетіли весь ефір, зараз пустимо людей, да, фотографуються в ній, там, радіють.
Не, ну сейчас он.
От, пустимо. Дивіться, дивіться, які колеса Януковича. О, да.
Так, а тепер ми підійдемо до ребят з Автомайдану. Так, а расскажите, пожалуйста, а где ребята еще с Автомайдана там ехали, кажется, с вами? Не, не с Автомайдана? А все машины, которые там в Гостомеле, сюда пригонят или что? Это одну просто для...
Не-не-не, это мы одно взяли, чтобы дрова возить.
А вы как-то вот как вы их берете?
Ну, чтоб...
Вы там написали расписку или <laughs> что-то такое?
А нам сказали, что машины в угоне не состоят.
То есть можно пользоваться, но только вернуть в сохранности, да?
Вот, да, машины можно, конечно, всем вернуть в сохранности.
Да, спасибо.
Они нам не нужны, мы их вернем обратно в Межигорье, вот эту машинку. Сегодня он покатается, дрова повозят, завтра повозят в самооборону, а потом вернут ее обратно в целости, сохранности Межигорье. И будет она дальше, их судьба будет решать уже новое правительство, что с ними делать.
Как вас зовут?
Меня зовут Арут.
Очень приятно. Ну, это для титров. Значит так, ось виглядає так ця машина. Братишка, а ну нажми на клаксон!
А ключи дали домой? Или свои дела?
Посигналь! Всі фоткають. Всі фоткаються, всі, ну, це таке чудо, зараз ми...
Всем автомайдановцам, которые шли, блядь, машины вот так.
А?
Вот, блядь, персонально.
Да не!
Ребята носили.
Да не, если одну продать, можно купить 10 таких машин.
Кому продать? Кто его тут купит? Какое быдло? Нормальные люди не покупают.
А что те, которые сейчас в Раду пришли? У них деньги есть тоже. Ну ладно, я шучу.
Вот их тоже надо, блядь. Время придет.
А, це не тут. Нема сигналу, да? А де ж сигнал? А де там сигнал, дивіться?
Давайте я сяду и посигналю.
А, ви знаєте, да?
Все люстрировать, блядь. Что такое люстрация? Это проверка.
Ну, от, власне, ми не потрапили з даїшниками в патруль і нічого страшного, не пожалкували, побачили, як привезли для потреб самооборони возити дрова сьогодні одного з монстрів з гаражу Януковича.
Який вони не встигли вивезти, але встигли лише вивезти під Гостомель, військовий, там де аеродром військовий. І не встигли. Ці машини були знайдені, ця, а також десятки інших ексклюзивних автомобілів, серед яких є вартістю в десятки мільйонів. Да, з того гаражу привезли хлопці одну цю, сказали на потреби, щоб дрова повозила, а потім повернуть назад. І вже уряд новий буде вирішувати, що з нею робити і так далі. Да.
Как она называется?
Да, International. О!
Це дізеляра, бля, от такі нам треба машини в Україні. Будемо тоді ми жити, а не я. А? Ну, то я скажу, нам сюди б такі в Україну машини, ми жили.
Сюда не наступати.
Ну, пластик же. Колесом
Да.
Посадіть собі хоча б, блін.
В житті до такого більше сидіти не буду. Вірняк.
Куди пішли всі наші гроші?
Це ще, напевно,
За 700 тисяч стоїть танк.
Где наши все деньги? Що я вам скажу? Херня з херні, не привикла я до цього.
Можна хоч всередині фотографувати. Наверное, перший последний раз в жизни
Бля, садишься? Да. Не, серьезно? Серьезно, вот у меня четвертого... У меня грузопассажирская 7 мест и полтора... И тут 6 кубов. Ну так, расхода меньше. И я не боюсь, что она ночью стоит на улице.
Ну да. Ну там тоніровка така, що капець просто.
Вони вже нафотографували, б'ють, блядь, Януковича, якщо виживе.
Там не, нажимать по...
О! Паровоз. А я ще думав, що це за фура така їде. А он приїхала фура. Поскромнее, да. Фура, ну як ще? Наверное, привезла американські деньги, да? За які прийшла.
Херня з херні.
Да.
Да.
Я вижу, вы царь! Вам можно? Вам можно?
Пошел КамАЗа.
Пошел КамАЗ.
Это сына Януковича машина.
Да?
Да. Лично его.
Гонщик, гонщик.
Ну, нашли автопарк, 12 машин. Все забрали из Межигорья.
Делай ребятам круг в самообороне по Крещатику.
Зараз ми відправимося. Відправимося в невелике коло з самообороною. Хлопці від самооборони привезуть Хрещатиком.
Глеб, повесели.
Зроблять коло. Ну, на даний момент.
Толик, кофе будешь? Две.
Де знайоме обличчя цього чувака в червоній куртці? Хіба він не з автомайдану?
Я сегодня только звонил, случайно узнал, что сегодня 23 февраля.
Чи він депутат?
А?
Отже, власне, якщо ви дивитесь нас з цієї пори, то я перебуваю на борту конфіскованого в Януковича в Гостомелі біля військового аеропорту, аеродрому, з якого не встигли вивезти ці машини, але фурами туди звозили. Є відео з камер спостереження в Межигір'ї, там, де ці машини погружені в фури, їх вивозили туди в Гостомель, для того, щоб потім вже перевезти кудись. Але, як ви розумієте, не вдалося. Ну, звісно, люди зацікавлені, дивляться на це все. Зараз...
Пацани, а що, буде джип кататися?
Конечно, по Крещатику буду.
Давайте.
Я перепрошую, ні. А ви громадське ТВ?
Громадське, так.
Хочете, я вам скажу інформацію, яку ви ще не знаєте?
Да. Я знаю всю інформацію, особливо те, що ви скажете.
А що я хочу сказати? Ви впевнені?
Знаю, що ми в прямому ефірі.
Ой-ой-ой, в прямому ефірі? А хочете?
Не переживай. Що, яку інформацію ви хочете?
А ви знаєте, що в Обухові тільки що впав пам'ятник Леніну?
В Обухові тільки що?
Півгодини назад.
А хіба не раніше в Обухові впав пам'ятник?
Другий.
Другий? А, другий.
Біля школи.
Буду дзвонити. А скільки їх в Обухові, скажіть?
Хочете поїхати? Я не знаю, я знаю, що тут тільки що один.
<laughs> Щоб зразу.
Добре. В Обухові другий впав пам'ятник Леніну. Така інформація. Тим часом, поки ми ще не їдемо, а тут стоїмо на автомобілі, то я зачитаю вам кілька, ну як, така інформація. Мала бути атака на пам'ятник Щорсу, який перебуває на бульварі Шевченка. Нібито Щорсу пам'ятник встановили на честь 300-ліття дружби з Росією, щось таке, чи єднання з Росією. І на 23-ю там мав бути збір. Ну, двозначне таке трактування, для чого всі пам'ятники там валити. Пам'ятники потім можна буде поміняти, якщо буде новий уряд, можна буде поставити всі пам'ятники. Але в Києві вже повалили Леніна, де головний був Ленін. Але факт той, що цього не сталося. Станом на 23-ю, на 24-ту я зараз їздив, Настя Станко їхала, передавала, що пам'ятник стоїть, біля нього нікого немає. Це така інформація. Тепер давайте ми приймемо, о, тут є мільйон неприйнятих дзвінків. Пробачте, що ми не приймаємо ці дзвінки весь час, але ви бачите, багато цікавих подій відбувається сьогодні. Буквально вийшла дискусія з моєю коханою цього вечора, чи є сенс в нічних вартах, чи там хтось є на Майдані, чи зараз знову увага всього світу прикута до України. Знаєш, <clears throat> ну, насправді є в цьому рація, тому що ми так думали, чи справді це того варто, наприклад, виходити і щось розказувати. Бачите, щось стається, щоночі щось стається. От привезли цю машину. Ну, зараз будуть катати хлопців по Хрещатику, тільки зараз на даний момент ще капот відкритий. Громадське, ви бачили? Можна спробувати зараз прочитати, поки що є 5 повідомлень. <clears throat> Повідомлення. Так воно вже в інтернеті. <laughs> Воно в прямому ефірі, так. Да. Покажи велику катапульту на Майдані. А є велика катапульта там чи що? Навірно, та сама, що... Так, дякуємо. Т-т-т-т-т. Сьогодні качество ефіра. А, ну, до речі, от знову написане повідомлення, що ефір такий собі. Network Session Connection. Warning, poor network connection, що означає, увага, низький сигнал і зв'язок з мережею. Є дзвіночок у нас зараз, давайте спробуємо поговорити з людиною. Вас чують, говоріть.
Богдан, добрый день.
Добрий.
Из Донецка.
Да.
Сегодня узнал по информации, что на Евромайдановцев в Мариуполе напали титушки.
Ну-ну.
А значит, почему напали титушки, могу рассказать. Напали титушки, потому что прокурор города Мариуполя это выходец из города Горловки. Титушки все были привезенные из города Горловки. Это наше знаменитое место, где бандитизм просто сплошной. Там работы нету, молодые пацаны, у них выбор один. Только в бандиты и только под крыло прокуратуры.
Я понял. Ну, плюс блокада информационная, плюс информационная блокада. Ну, какая блокада? Блокада не в том, что кто-то запрещает смотреть. Просто информация о том, что Пятый канал врет, там, грубо говоря, Громадське там никто не смотрит, конечно, там, эспрессо и так дальше. Люди звикли дивитися російські канали, ну просто от, це для мене було дивно, але це правда. Багато людей дивиться російські канали, ну, як, я не знаю, як ми 1+1. Ну, тобто, вони не звикли дивитися, вони дивляться російські новини, про мера Москви, там ще щось. Що, погнали? Так що, звісно, зі Сходом треба спілкуватися і вести з ними якийсь діалог. Пояснювати, говорити фактами, не емоційно. Ну, це не до мене. Не емоційно, це не до мене. Так, ну от такий кузов.
Ребята, держитесь сзади.
От Арут, який привіз цю машину, один з тих, хто був в машині. Арут зараз стоїть там. Не може проїхати, настільки габаритне авто, що...